Вчора у міському палаці культури відбувся незвичний захід. Учасники народного ансамблю бального танцю «Вікторія» вийшли на імпровізовану сцену, аби продемонструвати глядачам, чого вони навчилися за цей рік.
Підготували концертні номери, а також буде конкурсна програма «Стандарт та латина». Номерів 17 у нас будуть малесенькі дітки танцювати, середня група і старша група. Діти вивчили нову програму за цей рік, тому буде дуже цікаво їм послідкувати, чого вони навчилися.
Як запевнила тренерка, такий показовий захід для батьків відбувся вперше за довгий час.
І смотри були, і концерти там, різні благодійні концерти у нас були, ми виступали, плюс конкурси, наші діти їздили на змагання, отримували гарні результати. Тому, в принципі, у нас дуже багато було виступів в цьому сезоні, але отак от масштабно, що ми зібрали наших батьків тут, так, це напевно, за карантин, за роки війни, отак от у нас так, вперше.
Під час відкритого уроку танцівники віддалися моменту на повну, заряджаючи і себе, і глядачів енергією, адже танцювати їм подобається понад усе.
Мені дуже подобається змагатись, перше місця получати та танцювати дуже. Танцювати – це дуже супер класно.
Мені подобається там робити всякі там різні рухи.
Що сьогодні ти будеш робити?
Танцювати всі танці європейської та латиноамериканської програми зі своєю партнершею. Я дуже довго і плідно готувався і думаю, що все буде дуже круто.
Вже ходжу от з самого початку, з самої нижчої категорії, бейбі, 6 років десь. Я люблю танці за те, що я можу висловити свої емоції в танці. Мені це просто подобається. І збираюся показати другим батькам, чого ми навчилися за цей рік.
Окремою радістю для малечі став виступ досвідчених виконавців танцю, під час якого початківці змогли почерпнути для своєї майстерності щось нове.
Я танцюю вже 11 років, мені це дуже сильно подобається, я цим зацікавлений. І для мене це радість прийти сюди, потренуватися, а потім поїхати кудись на змагання, заробити якісь місця, якісь нагороди. Протягом року ми довго тренувалися, аби зараз батькам показати свій результат у наших танцях та побачити їхню усмішку.
У нас було багато турнірів, семінарів, змагань. А ми дуже довго трудились над цим уроком, щоб зробити батькам і тренерам свято. Ми танцюємо дві програми латину та стандарт, 10 танців.
Опісля виступу усі учасники перформансу отримали пам'ятні кубки. Пишаємося нашою талановитою молоддю та бажаємо їм великих звершень у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.